На Тернопільщині з першого вересня всі військовослужбовці Т Ц К значить, мають при собі бодікамери. Коли військовослужбовець заступив безпосередньо на той чи інший об'єкт, в тому чи іншому місці на службу, він включає бодікамеру. І воно ведеться безперервно аж до закінчення служби. Військовослужбовець повинен попередити, проінформувати громадян, військовозобов'язаного громадянина або іншого громадянина, де проводиться перевірка документів, про те, що проводиться відеозапис. Нам заборонено призупиняти відеозапис, оскільки цей, скажімо так, процес йде безперервний. Однак є окремі випадки, в яких військовослужбовець територіального центру комплектування може призупинити цей запис. Це коли в поле зору камери попадають військові об'єкти, рух військової техніки, військовослужбовці, скажімо так, або коли військовослужбовець виконує функції, які не пов'язані безпосередньо з здійсненням оповіщень, а якісь такі, скажімо так, певні особисті або приватні. Записи з тих камер, з відео, з бодікамер будуть зберігатися на спеціально захищених серверах, які вони не мають доступу до мережі інтернет, це внутрішні такі локальні сервера. Адмініструвати їх буде військова служба правопорядку. І вони зберігатимуться, зберігатимуться протягом тридцяти днів з моменту завантаження їх на сервер. Вони можуть і довше зберігатися за, скажімо, там, за запитом правоохоронних органів або якихось певних відповідних державних структур. Військовослужбовці центрів комплектування зобов'язані переконатися, що відеозапис проводиться, і вони безпосередньо відповідають за те, що він проводився. Значить, якщо буде виявлено факт, що відеозапис не проводився, це є підстава для проведення службового розслідування і, ймовірно, якщо буде визнано вину військовослужбовця, його можуть притягнути до дисциплінарної відповідальності.